Привіт усім, мене звати Павло, це канал Альфа Центавра і це наша щотижнева добірка головних космічних новин. Якщо говорити про минулий тиждень, тоді головними ви обрали дослідження про те, що вода у зв'язаному вигляді може бути на багатьох екзопланетах, і традиційний блок про SpaceX. Сьогодні голосуйте як звикли. Почули цікаву новину? Зверніть увагу на її шифр у верхньому правому куті. Запишіть шифри всіх новин, що сподобалися, і залиште їх у коментарях, а через тиждень я підіб'ю підсумки вже для цього випуску. 5000 вподобайок під минулим випуском нам вдалося зібрати, давайте сьогодні спробуємо знову повторити такий результат. Переходьмо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Як місії на низькій навколоземній та геостаціонарних орбітах, так і місії далекого космосу вимагають великих обчислювальних можливостей. 12 вересня компанія SkyCorp оголосила про наміри відправити наступного року на місяць комерційний твердотільний накопичувач від тайванської корпорації Phison Electronics Corp. Його планують доставити на південний полюс супутника з демонстраційним сервером даних Lone Star LLC, який планується запустити на посадковому модулі Nova C компанії Intuitive Machines в рамках програми NASA Commercial Lunar Payload Services. Зараз SkyCorp тестує технологію Phison у своєму експерименті з інтерфейсом розумних космічних систем на МКС. Твердотільний накопичувач, який компанія планує протестувати на місяці, є удосконаленою версією накопичувача МКС і розрахований на зберігання 8 терабайт даних. 7 вересня Ramon Space опублікувала плани щодо надання обчислювальних технологій, які розробляються спільно з Lulav Space. Ці технології будуть використані для ізраїльського місячного модуля Берешит-2 від SpaceIL, запуск якого планується в 2025 році. Lulav Space робить ставку на стійкий до радіації комп'ютер Ramon Space та цифровий сигнальний процесор для системи комп'ютерного зору посадкового датчика. Точний та надійний навігаційний датчик відіграє вирішальну роль при посадці на місяць. Ми дуже раді, що SpaceIL вибрала нас для місії Берешит-2. Використовуючи обчислювальну платформу Ramon Space, ми зможемо легко, швидко та надійно розробляти передові алгоритми, щоб забезпечити найточнішу та найбільш докладну інформацію та підтримати цю історичну місію, кажуть представники Lulav Space. 16 вересня у НАСА оголосили про початок конкурсу на розробку другого місячного посадкового апарату для програми «Артеміс». Прийом пропозицій триватиме до 15 листопада, а переможця буде оголошено у травні 2023 року. Перед учасниками стоїть завдання розробки посадкового модуля для місій, що підуть за Артемідою-3, першим пілотованим польотом у рамках програми.
До запуску Артеміди 5 у 2028 році компанія-переможець має здійснити дві посадки на місяць, одну з екіпажем та одну без, після чого зможе бути обраною для експлуатації у майбутніх місіях. Конкурс проходить у рамках проєкту Sustaining Lunar Development, мета якого закласти основу для довготривалого дослідження місяця, забезпечивши конкурентні умови у програмі Human Landing System. Новий посадковий модуль має відповідати вимогам кількох умовних місій до південного полюса місяця. Перша Polar Sortie Mission полягає у доставленні двох астронавтів до місця посадки, перебуванні там протягом 6 з чвертю днів та проведенні чотирьох запланованих та одного позапланового виходу екіпажу на поверхню. У рамках другої місії Polar Excursion Mission апарат має провести 33 дні на поверхні місяця. Проте цього разу передбачається наявність базової інфраструктури в місці посадки, тож кораблю залишається доставити чотирьох астронавтів до готового житлового модуля і дочекатися їх повернення. Крім цього, апарат повинен мати змогу транспортувати вантажі та здійснювати короткі місії до інших регіонів нашої супутниці, окрім полюсів. Наразі нічого не відомо про те, які компанії братимуть участь у програмі. Серед ймовірних претендентів Blue Origin та Dynetics, які марно намагалися оскаржити перемогу SpaceX у першому конкурсі в рамках HLS у 2021 році. Проте обидва підприємства поки не виказували наміру висунути свою кандидатуру. Також можливою видається участь партнера Blue Origin по HLS Lockheed Martin. Перед невдалою спробою запуску ракети SLS 28 серпня представник компанії заявив, що вони розглядають такий варіант. Величний Сатурн з його системою кілець – один з найвпізнаваніших краєвидів сонячної системи. Проте за його красою ховаються дві таємниці. Чому площина екватора гіганта має нахил у 26,7 градуса відносно площини його орбіти, і звідки все ж таки з'явилися його кільця? Роками астрономи вважали, що відповіддю на перше питання є гравітаційний вплив Нептуна, оскільки прецесія його орбіти дуже схожа з прецесією осі обертання Сатурна. Нове дослідження вчених з MIT підтверджує, що в минулому такий резонанс справді був можливий, проте мільйони років тому щось його порушило. Згідно з представленою ними гіпотезою, цим чимось був зниклий супутник. У статті, опублікованій у журналі Science, висловлюється припущення, що колись Сатурн мав ще один супутник. Команда назвала його Хризаліда, лялечка метелика. Разом зі своїми 83 побратимами він упродовж мільярдів років обертався навколо Сатурна своєю гравітацією, підтримуючи резонанс двох гігантів. За підрахунками вчених, близько 160 мільйонів років тому орбіта супутника втратила стабільність. Хризаліда пройшла надто близько до Сатурна і була розірвана на частини. Втрата супутника дозволила газовому гігантові вирватися з гравітаційної хватки Нептуна, залишивши його із нахилом площини екватора, який ми спостерігаємо і досі.
Що більше, не усі уламки хризаліди згоріли в атмосфері Сатурна, невелика частина з них залишилася на орбіті планети, сформувавши знайому нам систему кілець. Це пояснює і на диво молодий вік цих кілець, лише близько 100 мільйонів років. Нарешті, ще однією таємницею, ключем до розгадки якої може стати хризаліда, є надзвичайно високий ексцентриситет орбіти Титана, найбільшого супутника Сатурна. Газовий гігант міг бути не першим, з ким зіткнулася супутниця. Ймовірно, спочатку вона зачепила Титан, надавши його орбіті аномальної форми. Своїм відкриттям команда завдячує автоматичній міжпланетній станції Кассіні. Для неймовірно точного розрахунку моменту інерції Сатурна вчені використали дані про його гравітаційне поле, отримані апаратом на останньому етапі місії, низці ризикових прольотів між кільцями гіганта. До речі, наступного тижня на каналі вийде друга частина фільму «Тріумф біля Сатурна». Це півторагодинна розповідь якраз про місію Кассіні та її здобутки. Не прогавте, а в описі я залишу посилання на першу частину. Телескоп імені Джеймса Вебба 5 вересня отримав перші зображення та спектри Марса. Унікальне положення телескопа в другій точці Лагранжа системи Земля-Сонце забезпечує спостереження видимого диска Марса. Завдяки цьому телескоп може отримати зображення та спектри, необхідні для вивчення короткочасних явищ червоної планети, таких як пилові бурі, погодні та сезонні зміни, а також процесів, що відбуваються у різний час марсіанської доби. Перші зображення Вебба, отримані за допомогою камери ближнього інфрачервоного діапазону NIRCam, показують частину східної півкулі червоної планети на двох різних довжинах хвиль в інфрачервоному діапазоні. На першому зображенні зліва показана еталонна карта поверхні Марса від НАСА, отримана за допомогою інструмента MOLA Mars Orbiter Laser Altimeter, на яку були накладені зображення від NIRCam праворуч. На зображенні NIRCam з більш короткою довжиною хвилі рівною 2,1 мікрометра праворуч зверху переважає відбите сонячне світло, і таким чином можна роздивитись деталі поверхні, подібні до тих, що на зображеннях у видимому діапазоні. Тут видно кільця кратера Гюйгенс, темні вулканічні породи Великого Сирту та світла область у рівнині Еллади. На зображенні з довжиною хвилі 4,3 мікрометра справа внизу показано теплове випромінювання, світло, яке йде від планети в міру того, як вона втрачає тепло. Яскравість безпосередньо пов'язана з температурою поверхні та атмосфери. Найяскравіша область на планеті – це місце, де сонце знаходиться майже в зеніті, оскільки там найтепліше. У напрямку до полярних областей, які отримують менше сонячного світла, яскравість слабше, звідти випромінюється менше світла та тепла.
Однак температура – це не єдиний фактор, який впливає на кількість світла з такою довжиною хвилі. Коли світло від планети проходить через атмосферу, частина його поглинається вуглекислим газом. Найкраще це явище видно на рівнині Елади, яка через такий ефект здається більш темною за навколишнє середовище. Команда вчених також опублікувала перший спектр Марса у ближньому інфрачервоному діапазоні, що показало можливості Вебба вивчати червону планету за допомогою спектроскопії. Спектральний аналіз дасть вченим додаткову інформацію про поверхню та атмосферу планети. Спектр було отримано за допомогою об'єднання всіх шести режимів спектрографа NIRSpec. Попередній аналіз даних показує багатий набір спектральних характеристик пилу, крижаних хмар, атмосфери та порід на поверхні планети. Наразі вчені аналізують дані спостережень для подальшої публікації. У майбутньому команда планує використовувати спектри та зображення для вивчення різних регіонів Марсу та їхніх відмінностей, а також пошуку газових домішок в атмосфері, таких як метан та хлороводень. Посадковому апарату NASA InSight вдалося зафіксувати сейсмічні хвилі від чотирьох каменів із космосу, які впали на поверхню Марса у 2020 та 2021 роках. Це не лише перші метеороїдні удари, які вловив апарат, а й перший випадок виявлення сейсмічних та акустичних хвиль від зіткнення. У новій роботі, опублікованій у виданні Nature Geoscience, детально описуються зіткнення, які InSight фіксував на відстані від 85 до 290 км від свого розташування. Перший з чотирьох підтверджених ударів був найбільш вражаючим. Метеороїд увійшов в атмосферу Марса 5 вересня 2021 року, розірвавшись мінімум на три уламки, кожен з яких залишив після себе кратер. Пізніше над ймовірним місцем падіння пролетів орбітальний апарат NASA Mars Reconnaissance Orbiter, щоб підтвердити місцезнаходження. Монохромна контекстна камера CTX виявила три затемнених плями на поверхні, після чого за допомогою камери HiRISE вчені отримали кольоровий знімок кратерів крупним планом. Вивчаючи більш ранні дані, дослідники дійшли висновку, що в минулому трапилося ще три подібні зіткнення – 27 травня 2020 року, а також 18 лютого та 31 серпня 2021. Усі вони викликали лише невеликі марсотруси з магнітудою трохи більше двох. Дані InSight у поєднанні з орбітальними зображеннями можна використовувати для визначення траєкторії метеороїду та розміру його ударної хвилі при вході в атмосферу та падінні на поверхню, що створює звукові хвилі. Вчені були спантеличені, чому їм не вдавалося фіксувати такі зіткнення метеороїдів з Марсом, адже планета знаходиться поряд з головним поясом астероїдів, а її атмосфера приблизно в 100 разів тонша за земну, через що метеороїди проходять крізь неї, не розпадаючись. Сейсмометр InSight зафіксував більше 1300 марсотрусів, але випадок 5 вересня 2021 року є першим, коли саме удар був підтверджений як причина сейсмічних хвиль.
Більшість марсотрусів була викликана розтріскуванням підземних порід від тепла та тиску. Команда посадкового апарату припускає, що інші зіткнення могли бути заглушені шумом вітру чи сезонними змінами у атмосфері. Однак тепер, коли були знайдені характерні відмінні риси сейсмічних хвиль від ударів, вчені сподіваються знайти більше прихованої інформації в даних апарату за 4 роки його роботи. Вивчення того, як змінюються результуючі сейсмічні хвилі, коли вони проходять через матеріали поверхні, дає вченим можливість вивчати кору, мантію та ядро Марсу. Крім того, такі зіткнення відіграють певну роль в уточненні часової шкали Марсу. Підрахувавши ударні кратери, вчені можуть визначити вік поверхні планети. Калібруючи свої статистичні моделі на основі того, як часто спостерігаються зіткнення зараз, вчені можуть потім оцінити, скільки ще зіткнень сталося раніше в історії сонячної системи. InSight поки що продовжує досліджувати Марс. Накопичення пилу на його сонячних панелях знижує потужність апарату і, врешті-решт, призведе до відключення. На основі останніх вимірів потужності інженери припускають, що посадковий модуль відключиться в період з жовтня 2022 року по січень 2023. Стартап SpinLaunch залучив інвестиції. Компанія одержала 71 мільйон доларів від 14 інвесторів. Таким чином, загальна сума зібраних стартапом коштів досягла 150 мільйонів доларів. Отримане фінансування SpinLaunch направить у розробку своєї кінетичної пускової системи, в якій ракета буквально розкручується всередині центрифуги, після чого відчіплюється та вирушає до космосу. За допомогою такої системи компанія розраховує надсилати на орбіту до 200 кг корисного навантаження за старт. SpinLaunch вже створила центрифугу діаметром 33 метри для суборбітальних запусків, загалом провівши за її допомогою 9 випробувальних стартів. До 26-го року стартап планує ввести в дію більшу центрифугу діаметром 100 метрів, яка використовуватиметься для запусків на орбіту. Компанія також повідомила, що веде розробку супутників, адаптованих до перевантажень, що виникають під час запуску в центрифузі. Як же там SpaceX? Чи продовжує запалювати? Так, і дуже успішно. Спочатку провели випробування з Booster 7, вімкнувши турбіни 7 рапторів. А потім 7 двигунів запалили на повну, тиск у камери згоряння був чудовим, що необхідно для здування пилу. Найближчі цілі за проектом Starship – підготувати Booster 7 до польоту за допомогою покращень, які підвищать надійність, і завершити складання прототипу Booster 9, у якого багато покращень на проектному рівні. Наприклад, двигуни ізольовані один від одного на випадок вибуху одного з рапторів. Тож Booster 7 зняли зі стартового столу, а Booster 8 вже туди поїхав. У листопаді будуть готові до польоту два комплекти прототипів першого та другого ступеня, і на цей час виробництво вийде на рівень, коли одна повноцінна ракета створюється за 2 місяці. Прямо повторюється історія 2020 року, коли прототип Starship готували до стрибка на 12,5 кілометра і обіцяли листопад, а все вийшло лише у грудні.
А взагалі, хоч Booster 7 і планують запускати в першому орбітальному польоті, та все ж тут SpaceX йде на деякий ризик. Тому що, наприклад, той самий захист двигунів буде зроблено як модернізацію першого ступеня, а не в процесі нормального виробництва, як у Booster 9. Ну і про решту справ у Бока Чіка. На вежу обслуговування встановили стробоскопи для приманювання метеликів та відлякування великих літальних апаратів. У S-24 встановили нове оздоблення дверей для Старлінків другої версії, як втім і самі нові двері. У частині прототипу S-27 встановили адаптер для виведення супутників Starlink другої версії. В іншому місці Техасу, у Макгрегорі, помітили Раптор із новим захистом. Але у Техасі більше затримуватись не будемо, полетіли далі. У Флориді підняли та встановили останній сегмент вежі обслуговування на LC-39A. Поруч викопують ставок для збирання води, яка використовуватиметься під час стартів Старшипа. Трохи далі, але в тому ж штаті на Робертс Роуд з'явилися елементи для збирання третьої вежі обслуговування Starship, ще одному стартовому комплексу бути. А вперше Super Heavy може з'явитися на LC-39A не раніше, ніж у другому кварталі 2023 року. Готовий прототип першого ступеня доставлять до Флориди по воді з порту Браунсвілла, що в Техасі. НАСА не стоїть осторонь, планує попрохати SpaceX про додаткову опцію – розширити вимоги до місячного Starship, який полетить в рамках місії Artemis 3. Додатково до цього хочуть провести ще одну демонстраційну посадку з екіпажем. Ну і наостанок до нашого дайджесту потрапила Саудівська Аравія. Ця держава Аравійського півострова планує відправити двох астронавтів на Міжнародну космічну станцію на борту Crew Dragon, чий політ організовує Axiom Space. І якщо про домовленість із Саудівською Аравією поки що нічого не вдалося дізнатися в офіційних джерелах, то про аналогічну угоду із Туреччиною повідомила сама Axiom Space. Запуски. 15 вересня з майданчика LC-1B у Новій Зеландії стартувала ракета «Електрон» компанії Rocket Lab. Носій відправив на сонячно-синхронну орбіту супутник Strix-1 японської компанії Synspective. У ході місії Rocket Lab не робили спроби повернення першого ступеня ракети. 100-кілограмовий Strix-1 оснащений радаром із синтезованою апертурою і буде здатний отримувати зображення поверхні Землі з просторовою роздільністю 1 метр, незважаючи на погодні умови або час доби на планеті. Зібрані супутником дані знайдуть різне застосування від моніторингу стихійних лих до міського планування. 19 вересня SpaceX запустила чергову партію супутників Starlink. 54 космічні апарати вирушили на низьку навколоземну орбіту під обтічником ракети Falcon 9. Запуск був виконаний з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал. Для першого ступеня ракети це був шостий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. 20 вересня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Чанчжен 2D. Носій відправив на сонячно-синхронну орбіту метеорологічний супутник Юньхай 103.
На нашому каналі подивіться Дайджест Плюс, додатковий випуск космічних новин, що вийшов у середу. Раз або два на місяць ми будемо публікувати такі додаткові добірки, бо в основні суботні випуски все цікаве просто не влазить. Тож, якщо пропустили, перегляньте, посилання буде в описі під відео. Ще раз хочу нагадати, що ми додали на сайті можливість встановити додаток Альфа Центавра і підписатись на пуш-сповіщення. Посилання на інструкцію, де сказано, як все це зробити, я також залишу в описі. Друзі, такі відео виходять на каналі виключно завдяки підтримці наших спонсорів на YouTube та Патреоні. Це люди, які донатять у проект від $1 на місяць, еквівалента чашечки еспресо, а натомість отримують ранній доступ до контенту та трохи ексклюзивів. Донати йдуть на роботу над роликами, написання сценаріїв, озвучення та монтаж, на утримання повноцінної редакції на сайті, на керування нашими акаунтами у соціальних мережах, на сервіси, завдяки яким у нас є музичні ліцензії, гостинг і багато інших штук, які загалом і не особливо помітні, але все ж таки коштують своїх грошей. Ми дуже вдячні усім, хто нас підтримує, адже без них проєкт просто не міг би існувати у сьогоднішньому вигляді. Будемо раді, якщо і ви зацікавитеся і вирішите нас підтримати. Посилання на всі способи зробити це ви знайдете в закріпленому під відео коментарі. Дякую вам заздалегідь. Продовжуємо підтримувати армію, допомагати волонтерам і вірити у перемогу. Слава Збройним силам, слава Україні!